Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Добрий день, шкільна родина!
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, нашій славній Україні.
Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
І де б не були ми, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово.
Сьогодні ми зібралися на урочисте свято, приурочене першому етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближче до серця українська.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейком на весь світ.
Бентежна, ясна, калинова, не випита, не вибрана до дна. Моя українська, святая наша мова, бринить, як бандури струна.
Солов'їну барвінкову, мою колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Рідна мова запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Вона встала з колін, як піднялася і наша Україна, але цьому передувала тяжка боротьба.
Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язали, кидали за грати. Зробіть калікою з калік, тебе хотіли, рідна мати.
Мова моя українська чарівна. Ми з тобою народ і йдемо до мети. Краща з кращих у світі, неначе царівна.
Хоч українська мова, як і наш народ, пройшла тернистий шлях історії, вона живе і розвивається, є одним із головних чинників побудови незалежної держави.
Отримавши статус державної, українська мова отримала нові можливості для свого утвердження і подальшого розвитку.
Тепер наша рідна українська мова така ж незламна, як і наша країна.
Мамо, я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
До Дня української мови та писемності стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
У 2000 році його ініціював відомий меценат і громадський діяч з Канади, засновник і перший президент Ліги українських меценатів, виходець з України Петро Яцик.
Живучи далеко від України, він говорив: «Я був, є і залишатимусь українцем».
Життя Петра Яцика – це яскравий взірець служіння рідному народові.
Народився Петро Яцик 7 липня 1921 року в селі Верхнє Синьовидне на Прикарпатті, неподалік якого розташувалося й інше славнозвісне українське село Тухля, яке Іван Франко прославив у повісті «Захар Беркут».
Йому було 23 роки, коли він емігрував до Німеччини. 1944 року там закінчив Український технічно-господарський інститут. Вивчив англійську мову. Через 4 роки, маючи 27 років і 100 доларів, виїхав до Канади. Працював у ресторані, мив посуд, збирав цент до цента.
1950 року разом із партнерами відкрив українську книгарню «Арка». Через 2 роки мебелевий магазин. Потім став співвласником будівельної фірми, яка принесла йому мільйони прибутків.
Так селянський син з України зробив блискучу, рідкісну життєву кар'єру. На канадській землі став мільйонером. Зі своїм мільйоном платив 50% податку державі. Частину витрачав на власне виробництво, щоб нарощувати капітали, ще частину віддавав на меценатство.
На українські справи Петро Яцик пожертвував 27 мільйонів доларів. Любив він приїжджати в Україну зі своєю дружиною Джинет, яка народилася в Канаді, уже в третьому поколінні українських емігрантів. Після здобуття рідкісним краєм незалежності майже щороку приїжджав з дружиною в Україну. Вслухаючись у розмову перехожих, намагалися почути українську мову.
Тоді і зародився в душі мецената грандіозний новий проект – міжнародний конкурс з української мови, який спонукав багатьох замислитися і зрозуміти, що мати гарні знання з української мови – це престижно.
Метою цього безпрецедентного мовного змагання, як записано у його положенні, є піднесення престижу рідної мови в Україні, а також утвердження її державного статусу.
Так, міжнародному конкурсу з української мови судилося стати лебединою піснею меценату.
У нашому ліцеї пройшов перший етап 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Переможцями його стали учні, які набрали найбільшу кількість балів.
Ми вітаємо учасників конкурсу і вручаємо грамоти за участь.
Вітаємо наших переможців і бажаємо їм успіхів у наступному етапі конкурсу.
Ідіть вперед, мрійте, перемагайте, вчіть різні мови, але найріднішою і наймилішою хай завжди для вас буде українська мова.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, стражденна свята.